Meta підвищує прогноз витрат на штучний інтелект до понад сімдесят мільярдів доларів. Meta переписує правила гри: сімдесят мільярдів доларів інвестицій у ШІ та ризики на тлі падіння прибутку. Про це оголосила компанія Meta, яка володіє Instagram, Facebook і WhatsApp. Новий стрибок в інвестиціях у штучний інтелект. Прогноз витрат на дві тисячі двадцять п'ятий рік підвищено до сімдесят — сімдесят два мільярди доларів, на чотири мільярди більше попередньої оцінки. Це не просто збільшення бюджету, зараз Meta розробляє стратегію, яка, на думку експертів, ставить її в пряму конкуренцію з Microsoft та іншими гігантами Кремнієвої долини. Чому це ключова подія? У дві тисячі двадцять третьому році Meta витратила на штучний інтелект двадцять вісім мільярдів доларів, у дві тисячі двадцять четвертому році – тридцять дев'ять мільярдів. А у дві тисячі двадцять п'ятому році – сімдесят — сімдесят два мільярди. На думку аналітиків, ця тенденція може посилитися сто мільярдів до дві тисячі двадцять шостого року. Це зростання пояснюється не просто штучною модою, а реальною необхідністю. Meta стверджує, що технології штучного інтелекту вже є покращити рекламний бізнес, основне джерело прибутку підприємства. Однак прибуток у третьому кварталі знизився до дві цілих сім десятих мільярда доларів, тоді як дохід зріс на двадцять шість відсотків до п'ятдесят одна ціла дві десяті мільярда доларів. Причина – сплата податків на прибуток у розмірі п'ятнадцять цілих дев'ять десятих мільярдів доларів, зв'язок з інвестиціями в штучний інтелект, подробиць про які Meta не розкриває. Що стоїть за цифрами? Головне питання – як Meta окупить свої витрати. Інвестиції в ей ай-базу, більша частина бюджету йде на центри обробки даних і компенсацію дослідникам. Минулого року Meta скоротила свій підрозділ штучного інтелекту на шістсот осіб, звільнивши тих, хто працював над розчаровуючими внутрішніми моделями, стратегія скорочення. Скорочення групи аналізу ризиків, за словами інсайдерів, прискорює розробку нових продуктів, але може послабити контроль ризиків, нові продукти в ей ай. Meta представила окуляри Ray-Ban Display і додаток Vibes, але ринок лише дивиться моделі ШІ та вартість даних, як каже аналітик Ендрю Роко з Zacks, усі дивляться на витрати ШІ та на те, як це вплине на рекламний бізнес. Ринок реагує обережно. Акції Meta впали на вісім відсотків після оголошення, незважаючи на прогноз зростання доходу на п'ятдесят шість — п'ятдесят дев'ять мільярдів доларів США за поточний квартал. Різкий стрибок витрат викликає занепокоєння. Microsoft уже планує виділити вісімдесят вісім мільярдів доларів на штучний інтелект у дві тисячі двадцять п'ятому році, а Meta прагне перевершити це. Прибуток від рекламного бізнесу, як каже Цукерберг, покращується завдяки ШІ, але точні дані – секрет, дослідники вказують на те, що Meta має слабку систему моніторингу ризиків, яка може призвести до збитків.
Підсумок: ШІ як міст між минулим і майбутнім. Meta, як і багато інших гігантів, розуміє, що для перемоги в гонці штучного інтелекту потрібні агресивні інвестиції. Але ризики очевидні, прибутки падають, штат скорочується, і незрозуміло, наскільки рекламний бізнес витримає таку стратегію. Те, що Meta будує зараз, це не просто збільшення витрат, а й переписування гри, пояснює Роко. Якщо ШІ не покращить рекламу, ваші інвестиції обернуться збитками. Поки компанії не розкривають подробиць про те, як штучний інтелект вплине на прибуток, ринок продовжуватиме дивитися на ці цифри і падати, коли вони зазнають невдачі. І Meta може не встигнути вийти за межі філософії гри і створити власну модель. У світі, де штучний інтелект може змінити все, важливо не лише витрачати гроші, а й знати, куди вони витрачаються.